Так, всім привіт. Кому цікаво, з чим я ходжу на 2-3 дні, переважно рівнини, ну, з горами, можливо, буде майже те саме. Майже те саме, тому що додається, наприклад, тільки хіба снігоступи. Значить, це чотирьохсезонний набір, тобто при мінусовій температурі від мінус 10 до мінус 26 додаватись буде хіба що ще додатково шкарпетки. Так, поїхали, почнемо з рюкзака. Рюкзачок — це Osprey Kestrel у розмірі MSM 48 літрів. Це лише другий мій з ним похід, але мені він дуже подобається. Своєю функціональністю, своїми плюшечками, як кажуть. Так. Все це важить 11 кг. Плюс їжа і вода. Трекінгові палиці, Leki Клумба, Khumba. Далі у нас по електрониці. Samsung, баці, тут повербанк на 10 тисяч. Оскільки йду на 2 дні, то його достатньо. Два кабеля Type-C, тому що всі девайси у мене на Type-C, що навушники, що ліхтарик, що зверху насос, всі вони Type-C-шні. Ну і перехідничок невеличкий на зарядку для Гарміна. Ось він. З Type-C на гарміновську зарядку, щоб не тарабанити окремо зарядне кабель до нього. Так, далі рукавиці, якщо спекотно, такі легкі трекінгові, бо є ще тепліші, там от North Face збоку. Сідачка, ксерокопія документів. Оригінали не ношу, по банальній причині можуть пошкодитись або десь можу провтикати. Буває. Крокси. Це один із мастхевів, який я беру в кожен похід. Чому? Тому що після взуття треба перезутись, ноги запарились, важко, а в кроксах якраз саме топ. І в них і не холодно, і комфортно ходити. Так, далі поїхали. Тут рильно-мильне, аптечка, ножниці, пінцет, ось таке дріб'язок. Далі кухня. Це казанок від Jetboil Stash, всередині пальник від MSR PocketRocket Deluxe і 100-грамовий балон газу. Мені його вистачає, навіть якщо я топлю сніг, на 3 дні. 100 грамів. Кава, цукор. Два горнятка Wild. Тут я їм, тут я п'ю чай. Long Spoon від Sea to Summit. Тут моя їжа, сушка, інколи якісь канапки ще бувають. Там були крильця, які я вчора на багатті зажарив. Далі. Оскільки я ночую в хатині, в принципі, можна було його не брати важелезне, бо вчора я справився лише пилкою. Вона значно в два рази легше, по-любому. Фіскаровський і Таджима. Далі до кухні ще відносимо дві фляжки, одна на воду, друга на воду, тобто вже недалеко десь стою в ночівлі, то набираю їх повністю. По спальні килимочок Thermarest NeoAir NXT 2023 року в розмірі Regular Wide, плюс подушка від Exped, Exped Ultralight Pillow M. Спальники, спальна система.
Це у нас Kelty Shine 1920. Вже модель не випускається, тому з 800 пухом він на мінус 6 комфорту. І чи на мінус 6 ліміт комфорту, щось таке. І Рокфронтівський Ultra 350 Ultra Pro Quilt. Де як додатковий шар утеплення зверху. Мікропухівка від Декатлона. Ну і тут спательні речі в експедівській гермі маленькій. Весці. В принципі, все. Ну і ще світло до електроніки можна віднести. В принципі, все. Цього мені вистачає, це все 11 кілограмів. З їжею, з водою на 2 дні. На 3 просто додавалось трошки більше їжі. Оскільки я там проходжу селами, то завжди можна докупити, тобто на 2. Достатньо взяти і на 2. Та й таке. В принципі, от буде десь лінк на спорядження, з яким я ходив кілька років тому. Все-таки трошки, да, помінялося. Принаймні кухня, килимок, наплічник. Ось таке. Дякую за перегляд. Ще якісь є запитання. Лінки постараюсь на все додати в описі до відео. Все, що було. Та й таке. Дякую за перегляди. Якщо я подобалось, закусанець до гори. Не сподобалось, дизлайк, ваша справа. Що я можу вам побажати? Тепла, гарних краєвидів вам, погожих днів в мандрівках. Ну і взагалі, щоб ті мандрівки були. Ну і не забувайте донатити на ЗСУ, бо без того ніяк. Дякую за увагу. На все добре.